І ось завершується книжка Галина Пановик "Я та, що світ обожнювати може". Дорогі мої, тіштеся земним життям, воно таке коротке, а у нас є руки, ноги, зір і слух. Ми можемо працювати, любити, слухати музику. Насолоджуйтесь життям, робіть добро один одному, не сваріться. Будь-яка злість відіб'ється на ваших дітях. Подивіться довкруг, вам світить сонце, тож любіть його. А якщо вас позбавив Бог насолоди земної, то пам'ятайте, незрячі можуть прекрасно співати, німі мають особливе світобачення, вони знаходять прекрасне в кольорі, гармонії ліній, глухі. Та чи хто не знає прекрасної місячної сонати? Люди, яким важко ходити, можуть виготовляти чудо-витвори своїми руками, ну а безрукі можуть гідно йти по нашій жорстокій, невблаганній і все-таки рідній планеті, що зветься Земля. Настрій стає космічний від слова, усмішки, від добра, яке зробила людям. Прекрасно, коли є почуття, і тужно, коли втрачається щось високе, але я благородство душі над усе ціную. Лани пшениці, стовчені дощами, гіганти клени в різнокольоровому вбранні, які колишуться вітровієм, столітній дуб, обліплений гусінню, кози, що белькочуть про втрачену любов, корови, які, мукаючи втому, тихо бредуть з пасовиська, тополиний пух, який падає з вій, бо на світанку я стану молодою, заплету літа вервечку мрій на найвищій гілочці тополі. Усе, що я бачу, дороге та миле, вливається в мої прості, як земля, рядки. І тоді хочеться в долоню взяти трошки землі і припасти до неї обличчям.